Всім доброго дня! І в сьогоднішньому відео я пропоную трошки помріяти. Я думаю, що у багатьох людей є мрія жити у власному будинку. І зараз пропоную перенестись в будинок і прожити в ньому хоча б там дві-три хвилини. Ось, представте, ви приходите з роботи, заходите, роздягаєтесь, сідаєте за ось такий комфортний стіл, їсте якусь корисну і смачну страву. Потім легесенько переміщуєтесь на отакий м'якенький комфортний диванчик, вмикаєте телевізор і відпочиваєте. Але через деякий час, я думаю, вам захочеться випити чогось холодненького. Тоді ви приходите до цього гарного холодильнику, відкриваєте його, берете щось холодне, якийсь напій і присаджуєтесь знову на цей диван. І відпочиваєте. Дивитесь телевізор, спілкуєтесь з родиною, просто відпочиваєте. Але через деякий час, після баночки напою, вам, скоріш за все, захочеться в туалет. Тоді ви переміщуєтесь в цю кімнату. Можна прийняти ванну, якщо ви спітніли, сходити в туалет, помити руки і знову комфортно відпочивати. Але вже підходить вечір і потрібно йти відпочивати. Тоді ви по цим шикарним сходинам підіймаєтесь на другий поверх будинку. Вам все видно, комфортно. Трошки дивитесь в вікно і продовжуєте. На другому поверсі ви заходите в першу кімнату. Тут, наприклад, відпочиває ваша дитина. Ви дивитесь, що все добре. І тихенько йдете далі. І перед тим, як ви йшли вже спати, я думаю, що ви випили ще скляночку якоїсь, якогось смачного напою. Тоді ви знову заходите в туалет, робите свою справу і йдете далі. Тут, наприклад, відпочиває ваша друга дитина. Ви тихенько заходите, дивитесь, що все добре, і йдете до своєї кімнати. Ви заходите в свою кімнату. Тут працює кондиціонер, дуже свіжо, прохолодно, комфортно. Ви лягаєте на ліжко. Можливо, у вас є ще деякий час, і ви хочете подивитися свій телевізор.
Потім ви його вимикаєте і спокійно відпочиваєте. Ось така сьогодні імпровізація. Ми перенеслись в будинок. Повторюсь, я думаю, що у багатьох людей є мрія жити в власному будинку. У мене теж вона є. Тому разом з вами прогулялись по будинку, подивились, помріяли трошки. А зараз я чекаю людей, е, які будуть дивитись даний об'єкт нерухомості. Цей будинок зараз здається в оренду е, за двадцять три тисячі гривень. Це в місті Бровари, Київська область. Ну, ось така у нас сьогодні вийшла з вами прогулянка. Але якщо ви бажаєте жити в будинку і шукаєте будинок на оренду, ви, ви можете звернутися до мене, ми домовимось, ви переглянете будинок, і якщо вам все сподобається, ви прямо сьогодні зможете в нього заселитись і комфортно жити. На цьому, на цьому все. Дякую і до побачення.